Всім привіт! Ми сьогодні завітали на чудову виставку. Це битва агротитанів, яка об'єднує широке коло як виробників, так фермерів і безпосередньо наш, для того, щоб подивитись, що цікавого відбувається на ринку сільськогосподарської техніки. Поїхали! Перший наш візит – це візит до всесвітньо відомої фірми, фірма kuhn, яка довготривалий час вже зарекомендувала себе в Україні і щороку на таких виставках радує нас своїми новинками.
Ми нагадуємо, що о дев'ятій п'ятдесят за десять хвилин до десятої розпочнеться перший показ техніки одночасно у зоні комбайни, жнива і коши.
Сьогодні, на даний момент, до нас, як до науковців, дуже багато звертається людей про те, що ж робити далі, чи все-таки обробляти поля за традиційною технологією, чи відходити від традиційної і переходити на більш ощадний обробіток ґрунту мінімальний.
В зоні ґрунтообробіток глибина від п'ятнадцяти сантиметрів. Вихід на зони оприскувачі, розкидачі, дрони, ґрунтообробіток глибина від п'ятнадцяти сантиметрів, праворуч ліворуч і гібридів соняшнику та кукурудзи наверх по алеї.
Але, як бачимо сьогодні, ми е, бачимо цю машину, це є плуг традиційний. Тому хочеться сказати, що на даний час в Україні із шістдесяти мільйонів гектарів, які в нашій країні існує, сорок два мільйони гектарів – це є орні землі.
Вихід на зони комбайни, жнива і коши, сівалки, посівні комплекси, ґрунтообробіток глибина до п'ятнадцяти сантиметрів, ліворуч, вздовж гібридів соняшнику та кукурудзи та вверх по алеї.
Е, і майже вісімдесят відсотків припадає на оранку. Е, хочеться дізнатись у представника, е, який на даний момент є попит на цю техніку, е, які нюанси, наприклад, можливо, якісь є конструкційні відмінності, що дасть людям якийсь е, правильний шлях обрати ту чи іншу е, техніку.
Зона харчування знаходиться всередині виставкової зони та діє постійно. Давайте ще раз подякуємо організаторам заходу. Організатори Всеукраїнська аграрна компанія Рада, компанія Кун та група компаній Агро.
Про це ми сьогодні поговоримо із представником фірми, і я передаю слово йому.
За підтримки Асоціації виробників молока, Асоціації сирів України, Національної асоціації
Будь ласка.
Доброго дня!
цукровиків України «Укрцукор», генеральний партнер Кун Україна, генеральний партнер Кьонігберг, технологічний партнер Елітон, інноваційний партнер Агросолар, головний фінансовий партнер Приватбанк, головний автомобільний партнер Лідер Автомотів, партнер по живленню Норес Агро, насіннєві партнери ВНІС, Лімагрейн, Ростагро, Апсол Сементі, Артагро, Агротех, Май, фінансові партнери Кредит Про, Віреус Банк, Украгробанк, Ощадбанк, Агропросперіс Банк, Прокредит, Креді Агріколь, Кредобанк, автомобільний партнер Автосаміт Укравто, Біла Церква.
Раді вітати на битві агротитанів. Мене звати Ігор Васильович, я комерційний директор дилерської компанії, яка представляє фірму kuhn, компанія Т Х К. Сьогодні на виставці ми виставили даний плуг. Так як є попит до сих пір на ринку України, є орні землі. Компанія kuhn – це велика компанія, яка виробляє від традиційного обробітку агрегати, кормозмішувачі, плуги, сівалки, ноутільні агрегати, стріптільні агрегати. Але все-таки є великий попит досі, це плуги. Плуги компанія kuhn виробляє більше ста дев'яноста років, має великий досвід, і в нашому плузі є багато новинок, які не представлені в інших брендах. Ми виробляємо плуги від трьох корпусів до дванадцяти корпусів, під трактора від вісімдесяти кінських сил до п'ятисот кінських сил.
Партнери заходу Техносор, Глобус, Європейська аграрна компанія, Краснянська С П Агромаш, А Р К Груп, Лев Агро, Велерстар, Агрофуд, Корж, Агромаш Калина, Деметра, Анс, Атом, завод Кобзаренко, Агромашторг, Аматор, Сівон, Ропа, Агрокар, Т М П, Побутовська і сільхозтехніка, Озурі, Екіп Агро, Фаворит, Астра, Елітон Тех, Фармленд, Агрограпаста АФО, М К Пластик, Агріо,
Даний плуг, який представлений на виставці, це е, серія плугів, яка використовується з тракторами двісті десять двісті сорок кінських сил. Це модель Multimaster сто п'ятдесят три чотири плюс один. Чим цікавий даний варіант плуга? Це новинка. Ми поставляємо свої плуги з дуже зносостойкими робочими органами. Жоден виробник і конкурент, який представлений на Україні, зачасту поставляють самі дешеві стандартні долота, стандартні робочі органи, які, ну, досить швидко зношуються і потрібно міняти. У нас в базовій вартості, тобто клієнт не переплачує, ми використовуємо нові долота Duracarp, які от даний плуг до заміни приблизно в хороших умовах, це чорноземи, може від двох з половиною до трьох тисяч гектар до заміни дані робочі органи відпрацьовують.
Грін Агро, Елітех, Мультіолі Павлізі, Орбіс Агро, Тотал Енерджіс Маркетинг Україна, Гнатик Запчасть, Агротек Інвест, Лубни Маш, Елеватор Система, Агропро, Тайтан Машинері, Лав і Мир, Майер Про, П Т У, Хьолер, Агробуд, Мультикоп,
Ще ми маємо, як ви бачите, <clears throat> високі предплужники в даному плугу. Да? Це дає змогу працювати по великим рослинним решткам, як кукурудза. Тобто, якщо комбайн у вас навіть без подрібнення і залишається стерня більше одного метра, цей плуг ідеально справляється, перевертає, запахує і ви не маєте жодних проблем. Наші предплужники мають запобіжник на зріз. Жоден виробник не має запобіжника на предплужниках, має тільки на основних корпусах.
Коломін, Бензоклей, Агро, Іман Агро, Ман Т України, Сан Агро,
На основних корпусах у нас теж запатентована система запобіжника, це болт на відрив. Всі інші використовують болт на зріз, і з часом потім в корпусах образується такий еліпс, який починає спрацьовувати.
Клей, Т Д Е, Велес Агро.
Ну, по-перше, корпуса починають бовтатися, а потім і плуг починає спрацьовувати на інших навантаженнях. А Kuhn розробив цей патент, він тримається досить довго і немає ще в жодному плузі іншого виробника такої системи запобігання навантаженням.
Друзі, нагадуємо за благодійну ініціативу. Поруч зі сценою є скринька на підтримку Збройних сил України.
Використовуємо в своїх відвалах триплексну сталь.
Отримуйте подарунок від партнерів за донат.
Найпотужніша триплексна сталь, для чого вона зроблена, це перший шар дуже товстий і зносостойкий шар, середній шар м'який шар, для того, щоб при натиканні на якісь перешкоди металеві або камінь, камінь, відвал витримує, він просто має тріщину, але не розлітається, як в інших виробників. Тобто триплексна сталь – це теж патент Kuhn, там один тільки ще виробник використовує, але у Kuhn цей перший шар досить товстий, в два рази більше, ніж в іншого виробника, лише в одного, якого представлено в Україні. Тому кому потрібні плуги, хто займається ще оранкою, а в основному у нас є середні підприємства, навіть великі, які ще мають паї, багато на паї беруть такі плуги. Ну і у нас є підходи, звичайно, це потужні плуги, вісім, дев'ять корпусів, дванадцять, кого трактора від трьохсот кінських сил. Тому Kuhn – це великий бренд, не тільки плуги, а й інша техніка. Заходьте, знайомтеся.
Ігоре, таке ще питання цікаве. Постійно запитують про ціну. В середньому можете сказати, для нашого середнього фермера ціна підйомна буде?
Для, е, малень-, для маленького фермера є плуги під сто кінських сил. Це мастера сто три, вони, ціна починається від шістнадцяти тисяч, це з підплужниками, дорога хороша комплектація, під трактора сто кінських сил від шістнадцяти тисяч євро. Під трактора сто п'ятдесят кінських сил це порядок ціни від дев'ятнадцяти тисяч євро і двісті десять кінських сил від двадцяти восьми тисяч євро, в залежності від комплектації плуга.
Ми знаходимося біля такої гігантської машини, яка називається nexat. Наш інститут провів випробування цієї машини, і ми з гордістю можемо сказати, що ця машина позиціонує себе як трактор. Але сьогодні я хочу з представником Юрієм поговорити, яке ж функціональне призначення цієї машини, які сільськогосподарські робочі органи на цю машину можна ставити і яке взагалі функціональне призначення цієї машини. Тому передаю слово Юрію, будь ласка, розкажіть нам більш детально.
Добре. Дивіться, значить, ідея самого проєкту. Коли розробляється новий проєкт, і його потрібно продавати на ринку, потрібно на ринок е, щось таке дати, чого не існує. Якщо просто зробити ще один трактор, то його буде нереально продати, він повинен бути або дешевше, або ще потужніше. Ще потужніше не може бути, скажімо, зараз трактора є там максимум, мені кажеться, шістсот коней. Більше нема коробки передач, яка може дати цю потужність передати на, на рушій. Тому ми взяли концепт е, одного шасі. Ми маємо два двигуна по п'ятсот п'ятдесят кінських сил, які вращають, які приводять в рух генератори, кожен по два генератора, і маємо на кожному колесі або гусениці електродвигун двісті коней. Тому ми можемо на цій машині передати вісімсот коней на рушій, плюс вага всіх машин, бо ці машини всі навісні в нашому випадку, лягає на е, шасі, і в нас немає пробуксовки. Тобто за рахунок того, що вага лежить на рушію, у нас немає пробуксовки, у нас є реально вісімсот коней, які ми, які ми можемо тягнути сільхозмашину, і в нас немає цього ефекту power jumping, коли машина починає підпригувати, а тягнути не може. Ми маємо всі агрегати, які можете собі уявити, це ґрунтообробні, культиватори, диски борони, сівалки різні, зернові, пропашні, no-till, strip-till може бути. Ми можемо працювати як просто стягнути сівалку, як зараз ви бачите, ноутіловську, або можемо тягнути комбінації. Дискова борона плюс сівалка за один прохід, або культиватор плюс сівалка за один прохід, якщо це strip-till технологія. У нас теж є оприскувач, ємність самої бочки двадцять чотири тисячі літрів і п'ятдесят шість метрів штанга. І кліренс максимальний, який може піднятися, два метри тридцять сантиметрів. Ми маємо також комбайн з бункером тридцять два куба, шестиметровий ротор і дві очистки по, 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 по бокам. І наші, і наші жатки всі п'ятнадцять з половиною метрів захвата. В Бразилії всі ці машини у нас працюють чотирнадцять метрів захвата, тільки жатка п'ятнадцять з половиною. То машини, які працюють у нас в Бразилії, вони мають двадцять вісім метрів ширина захвата всіх агрегатів і жатка точно теж двадцять вісім метрів. Ну, для України такі машини занадто великі.
Юрій, скажіть, я мимоволі так мимо, е, в своїх вух почув, що вже було засіяно цього року, да, близько чотириста гектарів озимого ріпаку.
Да.
Це десь, е, я- який це район, скажіть?
Да. Е, ми, ми сіяли, це буде господарство ТОВ Кищенці, ми сіяли ріпак по технології стріптіла, тобто спереді йшов культиватор, е, робив щілину чотири сантиметри шириною на, на глибину двадцять сантиметрів, ложив туди тукосуміш грануліровану, е, з, получається, спереді йшов культиватор, ззаді висіла на нашому агрегаті сівалка Темпо Федерштат і висівала ріпачок і лила рідке добриво.
Дуже цікаво, ви знаєте, і мені, як представнику випробувальної лабораторії, я візуально бачу, машина пройшла декілька рядків, е, зробила висів. Візуально я дещо для себе, ну, уяснив. Дуже б хотілося б з вами співпрацювати далі. Було б чудово, якби ми, як випробувальна лабораторія, провели з вами якісь тестування, такі випробування, наприклад, по показниках призначення, по тих самих показниках якості. Зробити якісь заключення безпосередньо по функціональному призначенню, тому що я бачу перспективи цієї машини і майбутнє за ось такими, такими широкозахватними агрегатами.
І плюс цієї машини ми йдемо постійно по накатаним коліям, чотирнадцять метрів вони, і вони з року в рік не міняються, ці колії.
Дуже, дуже важливо.
І ми працюємо в Кищенцях з двадцятого року, і в цьому році я чув від агрономів Кищенців, то в Кищенці, вони, кстати, одну машину купили, що на полях, де працює Nexat, була сама вища врожайність е, озимої пшениці.
Так, звичайно. Тому що ущільнення, так, не так було ущільнення, по постійній колії, так.
Да. Тому за п'ять років це ущільнення у, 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 це, воно це, іщезло.
І я думаю, за цим є майбутнє. Чим наш клімат буде сухішим, тим ущільнення ґрунта буде грати більшу роль, тому що коли ґрунт не ущільнений, він краще акумулює в собі воду.
Дуже важливий показник. Ми безпосередньо за цим показником слідкуємо у себе на полях, і я вважаю, що це все потрібно контролювати.
І оці такі, отакі дослідження по ущільненню ґрунту, скажімо, за період там, п'ять-сім років, я думаю, цікаво було б теж вам, ми можемо поспів-, поспівпрацювати і, скажімо, надати дуже багато інформації, заложити досліди багаторічні і так далі, і вам буде цікаво, і взагалі публіці буде цікаво.
Я готовий. Я готовий. Дуже цікаво. Зараз ми придбали такий в себе пристрій, як вимірювач ущільнення ґрунту безпосередньо на своїх науково-дослідних полях, безпосередньо перед посівом той чи іншої культури ми вимірюємо це, тому що я бачу, що з кожним роком оце ущільнення, тобто воно один із показників важливих таких, тому що безпосередньо в залежності від того, яку культуру ми будемо сіяти, треба вже дивитись на цей показник. Дуже
Чим краща структура ґрунту, тим ва-, тим шанс на врожайність є більша. Тобто взяти лопату і покопати просто ями, покопати на полях, де ви працювали багато років, і побачите структурований рихлий ґрунт, не забитий.
так.
І там буде багато черв'яків, буде багато, е, різних біо, скажімо, скажімо так, мікробіота, да, да, все правильно, мікробіота.
Мікробіота, так ми їх називаємо, так, тобто сприятливі. Я дуже радий, що ми з вами таку плідну розмову знайшли. Я вважаю, що надалі ми будемо рухатись.
Дякую.
І успіхів вам, процвітання, і нехай в нас буде мир. Всього вам найдоброго.
Дякую, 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 дякую.